Отож, вартість яких продуктів може ще зрости, якщо можна коротенько, пане Олеже?
Тому та нічого не зросте. Слухайте, на сьогоднішній момент, по-перше, поляки втратять український ринок, який буде зайнятий абсолютно легко румунами, турками, ким завгодно.
Угу. Угу.
І то, що йшли, наприклад, там помідори і цибуля польська, тепер буде помідори і цибуля турецька. Святе місце пусте не буває. Ну, слухайте, то раз. По-друге, то, що стосується безальтернативних речей, от, зокрема нафтопродуктів, воно жодним чином не блоковане і блоковане не буде.
Угу.
Тому що це є відповідальність постачальника, це відповідальність польського Орлена, і там ніхто не буде лазити в ті речі, тому що штрафні санкції за оцей форс-мажор буде набагато більше, ніж польський Орлен заробить. Тому тут ситуація також є зрозуміла. Власне, про що я хотів сказати, що це в дійсності великий бізнес для поляків також. А якщо ми зараз подивимося, що румуни активно з Бухаресту і Констанци женуть в три зміни надзвичайно потужний автобан до українського кордону, багатополосний,
Угу.
і 2-3 роки ми з вами побачимо ситуацію, коли оцей весь трафік в Європу поїде замість Польщі через Румунію, через Одеську область.
Румунія. І тоді вони почухають голову. Може.
А не то слово. Просто зрозумійте, в дійсності польський бізнес дуже потужно сидить на отих шляхах, на Краковці, там, на отих автобанах, які сьогодні йдуть.
Угу.
Дуже легко ту ситуацію можна змінити. Просто Україна на сьогоднішній момент не мала альтернативи.
Угу.
Зараз буде альтернатива румунська.